У Чернівецькій області у всіх округах перемагає Народний фронт. Дані екзит-полів. Помилки в протоколах, черниці-порушниці та черги в О В К. Голосування пройшло не без порушень. Центральна виборча комісія ще не завершила підрахунок голосів, але є вже перші офіційні дані. Вітаю вас на п'ятому каналі. Журналісти інформаційної передачі «Місцевий час» готові розповісти про останні події в Чернівцях та області. В студії працює Людмила Григорчук. Вибори на Буковині розпочалися вчасно. Загальна явка виборців склала майже п'ятдесят відсотків, проте не обійшлося без надзвичайних випадків. Деталі в сюжеті.
Ще напередодні дня голосування члени однієї з виборчих дільниць, що в Чернівцях, не дорахували сто п'ятдесят бюлетенів.
Ми рахували е, спочатку бюлетні по п'ятдесят штук відкладали, потім загальна кількість е, не співпадала з кількістю, яка була у витягу, тому ми перераховували. І виявилося, що сто п'ятдесят недостача.
Вони розповіли про це представникам окружної виборчої комісії. Відповідно до закону, члени О В К склали акт невідповідності, але не повідомили про цей факт правоохоронців. В цьому журналістів запевнив представник громадянської мережі «Опора» Назар Тимощук.
сто п'ятдесят бюлетнів не вистачало. І ця ситуація замовчалася. Нам стало відомо про цю ситуацію вчора. Ми терміново звернулися в Міністерство внутрішніх справ і в С Б У. Туди виїхали слідчі групи. Там провели ще один повторний підрахунок і вже не виявилось на десять бюлетнів більше. Не сто п'ятдесят, а вже не вистачало сто шістдесят бюлетнів. Ці сто шістдесят бюлетнів можуть бути використані в, е, схемі карусель.
Тобто, коли людина приходить на дільницю із завчасно заповненим бюлетенем, а виносить невикористаний. І ця ситуація може повторюватися декілька разів. Відповідно, завдяки такій схемі карусель могли сфальсифікувати тисячі бюлетенів. І що важливо, вони по багатомандатному округу, тобто загальнодержавному, а отже ці бюлетені могли використовувати по всій області. А в Новоселиці в день виборів сталася трагедія.
Там до початку голосування перед приміщенням е, помер спостерігач. Зі слів керівництва комісії, підозра не то на інфаркт, не то на інсульт.
А от по двісті четвертому виборчому округу, розповів під час прес-конференції представник блоку Петра Порошенка Михайло Павлюк, курсували озброєні люди у військовій формі.
Не були рознесені запрошення від пультів. Так, по конкретних селах, зокрема з самого ранку роз'їжджали джипи спецпідрозділів Київ один і Дніпро один. Екіпаж складався з чотирьох осіб, двоє в цивільній формі, двоє в повному обмундируванні з шевронами, озброєні автоматами Калашнікова.
Пізніше правоохоронці повідомили спостерігачам, що ж це за люди зі зброєю в руках.
Банальне незнання закону про вибори народних депутатів України. Вони, начебто, як пізніше навіть було роз'яснено, прибули сюди для того, щоб забезпечити виявлення громадян на прикордонних територіях, забезпечувати правопорядок, безпеку.
Але е, навіть попередні дані з дільниць засвідчили абсолютно протиположний ефект. Е, Люди, які забезпечили організацію виборчого процесу, члени Д В К, спостерігачі, були дуже налякані.
І, як завжди, до дня виборів комунальники не встигли прибрати місто від агітаційних матеріалів. Попри складну ситуацію в країні, ті, хто прийшов проголосувати, вірять, що новий парламент зможе змінити Україну на краще. Ольга Андрійська, Ярослав Левицький. Місцевий час.
Помилки в протоколах, черниці, порушниці та черги в О В К. Виснажлива ніч після голосування і перші підсумки перебігів виборів. Громадські активісти констатували, порушення і неточності на дільницях в області були, однак вони не вплинуть на результат волевиявлення.
Ждем, ждем с пяти утра. И надеемся, скоро попадем.
Лариса Кушакова сподівається, їхні протоколи у двісті першому окружкомі приймуть із першого разу, і шість годин очікування не стануть марними.
Все принесли в отличном состоянии, без ошибок.
Черги тут почали утворюватися із другої ночі. До ранку їх стало менше, кажуть спостерігачі. Через збої центрального серверу протоколи приймали повільно.
Внесли в систему вибори і витяг, і видали витяги на руки лише тридцяти п'яти виборчим комісіям. Система висить, на п'ятнадцять хвилин приймає лише одні, один пакет документів.
На одинадцяту нуль нуль в двісті першому окрузі прийняли дев'яносто відсотків протоколів. Після перевірки на повторне уточнення протоколи по кілька разів довелось відправляти до чотирнадцяти дільниць.
Через е, втому, неуважність, е, ну, такі от чисто людські фактори. Якщо там хтось, ну, по старинці пробує десь там щось підшкребати, підтерти, десь там механічно помилилися, ми, на жаль, повинні відправляти на уточнення. Ну, а це все час.
Схожі проблеми відбувались загалом по усій області. На двох дільницях призначили повторний перерахунок голосів. Хітом порушень виборчого законодавства на Буковині стало повторне голосування групи черниць у Боянах Новоселицького району.
Монахині заходили до дільниці, отримували бюлетені, брали участь в голосуванні, а потім виходили за межі дільниці, їм змінювали паспорти, вони заходили знову і знову голосували. І таких заходів на дільницю у селі Бояни зафіксовано щонайменше три.
Ще одна проблема, про яку заговорили на цьогорічних виборах – відсутність умов для голосування людей з обмеженими можливостями.
Коли підійшла з паспортом та запрошенням на вибори, мені у виборах у голосуванні відмовили в зв'язку з тим, що сказали, що до мене прийдуть додому. Коли я задала запитання, чому додому і чому я не маю права проголосувати на виборчій дільниці, мені сказали, ви відмічені в списках, так як голосуюча на дому.
Такий випадок комітет виборців назвав недоліком в організації. Мовляв, у запрошенні мало бути вказано, чи голосує виборець удома. Загалом спостерігачі комітету виборців констатують, на багатьох дільницях відсутні пандуси для візочників та шрифти Брайля для слабозрячих. Аналізуючи перебіг голосування, спостерігачі поки кажуть про те, що існуючі порушення і неточності не впливають на загальний результат виборів. Майя Гуменна, Михайло Антонюк. Місцевий час.
За Народний фронт проголосувало найбільше буковинців. Такими є результати екзит-полу. На другому місці блок Петра Порошенка. Далі, згідно результатів, по партійних списках ідуть «Самопоміч», «Батьківщина», Радикальна партія Олега Ляшка та «Свобода».
Регіон достатньо патріотичний, що опозиційний блок, так, Сильна Україна, на Буковині не набрали прохідного відсотку, як і Комуністична партія.
По мажоритарних кандидатах на виборах в Чернівцях, за даними екзитполу, найбільше голосів отримав Микола Федорук. На другому місці представниця блоку Петра Порошенка Наталія Якимчук. Далі йдуть Віталій Михайлішин та Юрій Бурега. Решта кандидатів набрали менше трьох відсотків. У двісті другому окрузі Сторожинець виграв Олександр Фещук. Друге місце зайняв Іван Рибак. На двісті третьому виборчому окрузі Новоселиця, згідно екзитполу, найбільше проголосували за в о голови Глибоцької ер де а Григорія Тіміша, блок Петра Порошенка. Другим став самовисуванець Іван Семенюк. У Хотинському окрузі двісті четвертому найбільше голосів виборців отримав міністр інфраструктури Максим Бурбак, Народний фронт, двадцять п'ять і вісімдесят п'ять відсотків. Другим став екс-губернатор Володимир Куліш, блок Петра Порошенка. А на довиборах до міської ради по сімнадцятому округу в Чернівцях переміг представник блоку Петра Порошенка Андрій Шалєєв. Нагадаємо, в Чернівецькій області опитування проводили Центр соціологічних досліджень Ч Н У, громадська організація Інститут місцевого самоврядування та Чернівецька обласна організація Товариство знання України. Центральна виборча комісія ще не завершила підрахунок голосів, але є вже перші офіційні дані. На шістнадцяту годину двадцять сьомого жовтня партія «Народний фронт» перемагає у всіх округах Чернівецької області. У двісті першому окрузі, це місто Chernivtsi, з сімдесяти чотирьох відсотків опрацьованих протоколів партія прем'єр-міністра України має майже двадцять дев'ять відсотків підтримки виборців. Блок Петра Порошенка майже двадцять один відсоток. Далі з п'ятнадцятьма відсотками об'єднання «Самопоміч», з великим відривом відстають Всеукраїнське об'єднання «Свобода» та «Батьківщина». У двісті другому окрузі з центром у місті Сторожинець опрацьовано сорок сім відсотків протоколів. Тут також лідирує Народний фронт, якому довіряють понад тридцять шість відсотків виборців. Більш ніж сімнадцять відсотків набирає блок Петра Порошенка. дванадцять відсотків у Радикальної партії Ляшка, далі «Батьківщина» та «Самопоміч». двісті третій округ, місто Новоселиця, опрацьовано майже п'ятдесят п'ять відсотків протоколів. Тут два лідера. Народний фронт трохи випереджає блок Петра Порошенка. За ними Радикальна партія Ляшка, «Батьківщина» більш ніж шість відсотків має Сильна Україна Тігіпка та понад п'ять відсотків «Заступ». На двісті четвертому окрузі опрацювали майже п'ятдесят п'ять з половиною відсотків протоколів. Народний фронт лідирує з тридцятьма шістьма відсотками, більш ніж двадцять один відсоток у блоку Петра Порошенка та десять відсотків у Радикальної партії Ляшка. П'ятивідсотковий бар'єр у Хотинському окрузі подолали також Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» та «Самопоміч». Щодо мажоритарників, то поки що картина така.
У Чернівцях виграє Микола Федорук, Народний фронт. У нього понад тридцять чотири відсотки голосів. За ним з результатом майже двадцять дев'ять відсотків Наталія Якимчук, представник блоку Петра Порошенка. двісті другий округ поки що має лідера Івана Рибака від блоку Петра Порошенка з двадцять одним відсотком. За ним Олександр Фещук, Народний фронт, у нього вісімнадцять відсотків. двісті третій округ самовисуванець Іван Семенюк майже тридцять п'ять відсотків та Георгій Тіміш від блоку Петра Порошенка майже двадцять три відсотки. У двісті четвертому окрузі лідери також двох провладних партій. Максим Бурбак від Народного фронту набирає понад двадцять чотири відсотки. Володимир Куліш від блоку Петра Порошенка майже дев'ятнадцять відсотків. Комуністів нарешті не буде у Верховній Раді. Це найбільший плюс вчорашніх виборів, вважають чернівецькі політологи. Найбільша несподіванка для них – це досить високий відсоток у опозиційного блоку та порівняно низький у радикальної партії Ляшка. Пересічні ж чернівчани про це не думають. Їм важливо, аби депутати нарешті почали працювати для людей. Інакше, попереджають, зберуть третій майдан. Понеділковий ранок після дня виборів традиційно присвячений обговоренню перших результатів голосування. Пенсіонерки Гільда Рудольфівна та Емілія Миколаївна впевнені, цьому парламенту буде не солодко, адже байдикувати їм народ не дозволить і терпіти їхньої брехні більше не буде.
Буде третій Майдан, якщо не будуть зміни.
Старі люди мусять терпіти, бо вони вже старі, їм вже що. Ну молоді вже не годні, кілько вже. Не считай, не считай, не считай. І, і обкрадають цих людей.
Геть нерайдужні перспективи прогнозує для новообраної Верховної Ради і політолог Ігор Буркут. Він впевнений, поки що депутати не готові виправдати сподівання народу.
Розчарування в цій раді неминуче, але питання в тому, наскільки воно буде сильним. Якщо нового Майдану вже не буде, буде набагато страшніше, ніж навіть кінець Майдану. Набагато страшніше, тому що зброя в руках народу, тому що розчарування дуже глибоке. І хочеться вірити, що політики це зрозуміють, елементарний інстинкт самозбереження в них спрацює.
А загалом вибори до парламенту дві тисячі чотирнадцять експерт називає логічними, хоч і не без несподіванок. Те, що народ віддав більшість голосів двом провладним партіям – президента і прем'єра – це очікуване для нього явище. Велика підтримка партії «Самопоміч» теж прогнозована, бо люди все ж таки хочуть бачити в Раді нові обличчя. А от сюрпризом для Ігоря Григоровича стали результати радикальної та опозиційної партії.
Найбільш, мабуть, несподіваною був відсоток, який набрав Олег Ляшко своїми радикалами, попри всю величезну, дуже затратну кампанію. Друге, я все-таки не розраховував, що таким досить високим буде відсоток опозиційного блоку.
Зараз, впевнений політолог, депутатам треба якнайшвидше створювати коаліцію і братися до роботи.
Насамперед. Так само і в виграти, що будемо сильними достатньо, ми заберемо всі наші танкові заводи, та є зміни, що наші хлопці, стріляючи, того треба все-таки на
Домовитися, каже він, можуть всі. І блок Петра Порошенка, і Народний фронт, і «Самопоміч». До них, швидше за все, схоче приєднатися і радикальна партія. Але зволікати з домовленостями не варто, бо, зазначає, треба негайно відміняти недоторканність і починати нарешті справжню боротьбу з корупцією. Пенсіонерки Гільда Рудольфівна та Емілія Миколаївна також чекають від депутатів конкретної роботи і реальних змін, про які так мріють.
От ви ж бачите, яка дороговізна кругом. Як все подорожчало, ціни ростуть. Ростуть, нема кому зупинити ці ціни. Нема.
Трошки краще було жити, бо нам вже небагато лишилося, ми б хотіли ще трошки хоч щось побачити кращого.
Людмила Григорчук, Михайло Антонюк. Місцевий час. Це все, що ми встигаємо розповісти на цю годину. Більше інформації знайдете на наших офіційних сторінках в соціальних мережах Facebook та Однокласники. Всі випуски новин можна побачити на каналі Інформаційного агентства АСС на YouTube. Всього доброго!